Ми, викладачі школи мистецтв Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліма Мироновича Трояна, переконані в тому, що мистецтво творить суспільство, розвиваючи здібності та характер дитини.
Впевнені у тому, що мистецька освіта сприяє інтелектуальному розвитку дітей.
Розуміємо, що заняття музикою та хореографією корисні не тільки для емоційного розвитку, а й для розвитку інтелектуального і покращенню здоров'я у майбутньому.
Знаємо, що учні, які займаються в творчих колективах, таких як оркестр, ансамбль, тріо, квінтет чи хореографічних ансамблях, менше підпадають під негативний вплив обставин протягом життя.
Сучасний педагог повинен уміти творчо опановувати знання, застосовувати їх у навчальних і життєвих ситуаціях, аналізувати інформацію, володіти вміннями і навичками саморозвитку та самооцінки. Саме при такій умові сучасний вчитель може навчити своїх учнів.
Прагнення до самовдосконалення та самоосвіти є важливими чинниками професійного зростання педагога, що забезпечують розширення його творчих можливостей і пізнавальних інтересів, світогляду та формування творчої індивідуальності.
Відвідуючи майстер-класи, методичні семінари, уроки та виступи інших викладачів, ми підвищуємо свою професійну компетентність.
Ну і, звичайно, працюючи з учнями на уроках, готуючи їх до конкурсів та концертів, ми набуваємо безцінного педагогічного досвіду, який втілюємо в наших методичних розробках та посібниках. Отож, представляємо вашій увазі наші методички.
Я Комарницький Дмитро Віталійович, викладач класу народних інструментів та концертмейстер школи мистецтв Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліма Трояна. В представленій мною роботі взаємозв'язок між хореографічними рухами та музичним матеріалом концертмейстера на уроках народно-сценічного танцю я розкриваю специфіку професійної діяльності концертмейстера-баяніста на уроках із народно-сценічного танцю. Висвітлюю основні чинники та етапи професійної діяльності концертмейстера.
Розкриваю суть зв'язку музики і танцю, правильного підбору музичного матеріалу до різних хореографічних рухів відповідно до вимог, а також зв'язок в роботі між концертмейстером та хореографом, без якого неможлива плідна праця та досягнення високих результатів у мистецькій ниві.
Разом. Раз, два, раз. Два, три. Звук. Два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Я Ганіна Лілія Володимирівна, викладач школи мистецтв Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліма Мироновича Трояна. Представлена методична робота «Ансамблеве виконавство як складова творчого розвитку музиканта-бандуриста» присвячена організації виховної і навчальної роботи в ансамблі бандуристів. Складовою педагогічною діяльністю є формування та розвиток учнів музично-теоретичних знань, вмінь, навичок, нотної грамоти, метроритмічного відчуття, музичної пам'яті, музично-слухових уявлень, звуковисотного слуху, музично-виконавських вмінь та навичок, вмінь виконання на сцені, вмінь та навичок творчої діяльності і професійної майстерності, синхронності ансамблевого звучання, підготовки до концертних виступів та умінь зосереджуватися на сцені. І взаємодія цих систем забезпечує повноцінну підготовку учнів-бандуристів до роботи ансамблі.
Викладач хореографії Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліма Мироновича Трояна Лачугіна Ілона Григорівна. Представлена мною робота «Патріотичне виховання школярів засобами народного танцю» розкриває потенціал патріотичного виховання народною хореографією, що сприяє пізнанню учнів історичного минулого та культурних традицій українського танцю і заслуговує на увагу. Виховання і розвиток через хореографічне мистецтво забезпечує активне включення дитини в художню творчу діяльність, яка може та повинна відіграти вагому роль у формуванні її патріотичних якостей. Готовність свідомо служити інтересам України і брати на себе відповідальність за її долю. Даючи дітям базову підготовку з народно-сценічного танцю, розкриваю здібності учнів у сучасній хореографії. В роботі значна увага приділяється розвитку творчості дітей.
Мене звати Анжеліка Тернова, я викладач і концертмейстер Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліма Мироновича Трояна. Сучасний розвиток музичної педагогіки потребує нових підходів до діяльності освітньої системи. Своєчасне виявлення і розвиток у кожної особистості творчих здібностей є завданням національної музичної системи освіти. У цьому контексті здобуття, вдосконалення та розвиток виконавських концертмейстерських навичок піаністів є одним із шляхів вирішення окреслених завдань. У сучасній музичній педагогіці все більше уваги приділяється формуванню різнобічно розвинутого музиканта.
Я маю багаторічний досвід роботи концертмейстером. Я працювала і працюю в хореографічному класі, в класі спеціальних музичних інструментів як концертмейстер, працювала з хором, з вокалістами. Також я готую моїх учнів для роботи в ансамблі. Хороший концертмейстер має володіти багатьма професійними навичками, мати хорошу читку з листа, володіти піаністичними хорошими прийомами, відчувати стильові особливості творів, володіти мистецтвом транспонування, відчувати, чути і розуміти партнера для того, щоб відтворити музичний образ, постійно працювати над самовдосконаленням. Ну і саме головне, ми повинні любити нашу роботу концертмейстера.
Я Оксана Клименко, концертмейстер та викладач по класу фортепіано школи мистецтв Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліма Мироновича Трояна. Моя робота носить назву «Концертмейстерство як професійно-педагогічний та творчий процес на уроках хореографії та в ансамблі із солістами-інструменталістами в системі закладів мистецької освіти». Концертмейстер – одна із найважливіших, найважливіших видів діяльності у школі мистецтв. Без нього не обходиться жодне свято, жоден захід, жодного урока хореографії. Тобто все відбувається за участі концертмейстера, за винятком, звичайно, безпосередньо уроків фортепіано.
У великому полі діяльності піаніста-концертмейстера робота у дитячій музичній школі та школі мистецтв займає почесне місце. Немає завдання шляхетнішого, ніж спільно з педагогом долучити дитину до світу прекрасного, допомогти йому робити, виробити навички гри в ансамблі, розвинути його загальну музикальність. Робота відрізняється рядом додаткових складнощів і, і, особливо, і особливою відповідальністю. Мета цієї роботи – вивчити та узагальнити наявні наукові дослідження, методичні рекомендації та практичний досвід в області творчої та педагогічної діяльності концертмейстера для того, щоб зміцнити власні професійні позиції в якості концертмейстера дитячої школи мистецтв, а також дати можливість початківцям, викладачам та концертмейстерам застосувати усі ці засоби і навички у своїй роботі.
Ага, все. Я Мендерецька Світлана Анатоліївна, викладач школи мистецтв Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліна Мироновича Трояна. Працюючи з учнем над проблемою всебічний творчий розвиток учня в процесі навчання гри на музичному інструменті, намагаюся знайти шляхи формування навичок музиканта, провести поетапну роботу над вивченням музичного твору, виховати та розвинути творчі здібності учня, а також застосовую творчий та методичний підхід до розвитку учня під час гри та навчання на музичному інструменті.
Будь ласка, готові, прошу. Раз. І. І красиво. Раз. Дякую.
Я Рябокляч Ганна, викладач хореографії Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліма Мироновича Трояна. Працювала над роботою «Класичний танець як засіб формування виконавської майстерності в танцювальному колективі». Працюючи з дітьми, зрозуміла головну мету та ідею своєї творчості. Це впровадження в практику діяльність інноваційних технологій, що сприяють цілеспрямованій різноманітній хореографічній підготовці дітей, підвищенню якості та результативності навчально-тренувальних тренувального процесу. Методи роботи викладання в даній праці спрямовані на всебічний розвиток особистості дітей, як основа для їх успішної самореалізації. Завдання, які я ставлю перед собою, це створення ситуації успіху для кожного вихованця, підвищення самооцінки та впевненості в власних можливостях, розвиток учня як творчої особистості, здатної до практичної роботи, до активної пізнавальної діяльності. Новизною досвіду я е, є, є розробка системи для забезпечення якості навчально-тренувального процесу у викладанні предметів хореографічного циклу. На своїх заняттях спрямовую роботу на всебічний розвиток дитини, про що свідчить дана методична робота. Також особливу увагу приділяю національному вихованню підростаючого покоління, яке відбувається завдяки внесення в програму, в репертуар, а також планування своєї роботи. Це велика кількість українських народних танців. Дякую.
М'якше першу долічку зверху. М'яко. Лівою ручкою раз. Раз, два, три. Раз. І, і дуже м'яко. Знімаємо. Я, Анжеліка Криленко, працюю викладачем школи мистецтв Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять імені Аліма Міроновича Трояна. У представлених мною педагогічних рекомендаціях я розглядаю одну з актуальних проблем сучасної педагогіки – розвиток музично-творчих здібностей учнів закладів початкової мистецької освіти.
У сучасних умовах реформування національної системи освіти перед українською педагогікою мистецтва поставлені завдання щодо духовно-культурного розвитку підростаючого покоління, творчо-інтелектуальних можливостей, формування естетичної свідомості, художньо-естетичних потреб, смаків, відчуття й усвідомлення краси та гармонії в мистецтві та житті. У музичному вихованні дітей я виділяю наступні види музичної діяльності: слухання музики, сприйняття музики, музичне виконання, гра на музичних інструментах, творення, тобто виконавська творчість. Різні види музичної діяльності мають особливий специфічний вплив на музичний розвиток учнів. Тому так важливо використовувати усі види музичної діяльності у комплексі і чергуючи їх відповідно до обраної мети. У методичному посібнику я розкриваю процес розвитку музично-творчих здібностей в інструментально-виконавській практиці музичної освіти, психофізіологічні особливості розвитку творчих здібностей у дітей шкільного віку. Розвиток творчості і самовиявлення дітей у процесі занять музикою можливий лише тоді, коли учні активно засвоюють знання, оволодівають навичками художнього сприйняття, набувають певного виконавського досвіду, вміння самостійно оцінювати музику. Значення тих знань, які засвоюються шляхом творчості, осмислення імпровізаційних знахідок у процесі спільної творчої діяльності учителя і учня, є самостійним шляхом засвоєння музичних знань і необхідним етапом творчого розвитку дітей.